Всім доброго дня, хто слідкує за моїм каналом. В сьогоднішньому відео я хотів би показати початківцям, коли потрібно починати розширення бджолосімей. Які ознаки цьому. Зараз я зніму кришку цій сім'ї. І ось, як ви бачите, по всьому корпусові пішли воскові нарости. Вони навіть не знаю, чи камера передасть, такі з побілочкою. Так от, цю сім'ю потрібно терміново розширювати. Зараз ці воскові нарости будуть зрізані. І на цю сім'ю буде поставлений магазин. Вон у наростах навіть уже нектар позаливаний. І ось зараз перейдемо ще до однієї сімейки, покажу також. В цій сім'ї я своїми необережними діями поламав рамочку плечика і так положив її, щоб бджілки вибрали нектар. А вони, якщо видно буде, почали будувати язики у вільному просторі. Це також ознака того, що сім'ю вже можна розширювати. Ну, в цю сім'ю поставимо вощинку, подивимося, що тягнуть. А в ту сім'ю зараз буде поставлений магазин. Результат через днів чотири-п'ять скажу. Це сьогодні у нас яке дванадцяте чи тринадцяте число квітня. Дякую за увагу. Отже, пройшло рівно дві доби після того, як ми ставили в сім'ю вощину. І зараз разом з вами подивимося на результат. У нас був дощик, дуже бджолки не літали. Ну, я думаю, що повинна бути відбудована вощинка.
Як бачите, вощина відбудована відсотків на вісімдесят так точно. Ще не засіяна. Користуюся вощиною. Нова вощина місто Гадяч. Непогана вощина. В останній час багато питань до неї в різних пасічників. Ну, я констатую факт, що вощина достойна. І зараз підемо подивимось, чи перейшли бджоли в магазин. Так. Як бачите, бджоли перейшли в магазин, прекрасно його освоюють. І в сім'ях, де повний корпус, найближчим часом буду дивитися по прогнозу погоди і ставити магазини. Зараз піду до платформи, подивлюся ще пару сімей, як відбудована вощина. Зараз відкриємо на платформі одну сімейку, яку також була поставлена вощина. Як бачите, прекрасно, прекрасно відбудована. Ну, не засіяна ще поки, ну, та вона тільки недавно ж поставлена. Вощина відбудована повністю. До якості даного виробника вощини в мене лічно питань немає ніяких. Зараз покажу, такий у нас обліт на платформі сьогодні. Чудовий. Зразу хочу вибачитися за якість звуку. В скорому часі куплю мікрофон і буде звук якісніший, ніж зараз. Дякую всім за увагу.